Доброго ранку, народ! дев'ятнадцяте лютого. Середа – це як вершина тижня, вже не понеділок, але ще не п'ятниця. Ви пройшли половину шляху, і це вже перемога. А значить, сьогодні ідеальний день, щоб поставити собі нові цілі, зробити ще один крок вперед і відчути, що ви керуєте своїм життям, а не навпаки. Давайте сьогодні створимо собі настрій самі усмішками, добрими словами і великими планами. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. У нас їх сьогодні три. Сьогодні, по-перше, найважливіший день – це День Державного герба України. Наш тризуб – це не просто символ, це історія, сила і дух нашого народу. Вітаю всіх українців, пишаємося тим, ким ми є. А ще сьогодні День запобігання плагіату. Можливо, комусь святкувати цей день складно, але чесність завжди в тренді. Будьмо оригінальними, унікальними і нехай наші ідеї будуть тільки нашими. Ну а завершує наш калейдоскоп свят Міжнародний день перетягування канату. Це не тільки спорт, але й метафора життя, бо ми всі іноді боремося за свої мрії, перетягуємо удачу на свій бік. Бажаю вам завжди бути тими, хто тягне на перемогу. Щодо іменин, святкують їх сьогодні Богдан, Дмитро, Євген, Макар, Максим, Микита і Федір. Ви сьогодні легенди. Що по погоді? Сьогодні природа вирішила подарувати нам день, в який хочеться жити, наповну жити. Сонце визирає з-за хмар, температура нагадує, що весна вже на підході, а легкий вітерець тільки освіжає, а не зносить дах. Одягайтеся комфортно і ловіть цей чудовий настрій від погоди. Ну і одразу про прикмети. Якщо місяць сьогодні червонуватий, готуйтеся до вологої, але приємно теплої погоди. Ні, це не Марс атакує. Картопля раптово проросла, вітаю, ви провидці, весна вже стукає у двері. Іде сніг – це знак, що природа вирішила пожартувати з майбутнім урожаєм. Ворони літають високо, не вони придумали прогнози, але снігопад і холод вони точно передчувають. Що сьогодні не можна робити? Якщо зранку тягне на шкідливу їжу, не піддавайтеся, хіба що хочете перевірити, як швидко ваш організм про це пошкодує. Хтось просить допомоги – не відмовляйте, бо у Всесвіту гарна пам'ять. Алкоголь сьогодні під забороною, нехай свідомість буде ясною, а рішення мудрими. Ну а тепер гороскоп, найулюбленіша рубрика багатьох, тож робіть гучніше. Овен. Сьогодні зірки радять вам звернути увагу на ваші сни. Можливо, саме там криються підказки до розв'язання важливих питань, які вас турбують. Не ігноруйте їх, адже вони можуть бути ключем до вашого успіху. Телець. Сьогодні чудовий день для того, щоб проявити свою щедрість та допомогти тим, хто цього потребує. Робіть добро, і воно обов'язково повернеться до вас сторицею. Близнюки, сьогодні вам варто вийти за рамки звичного мислення та поглянути на світ під іншим кутом. Змініть свою точку зору, і ви побачите нові можливості, про які раніше навіть не здогадувалися. Рак. Сьогодні присвятіть час своїм домашнім тваринам або рослинам. Вони не тільки принесуть вам радість, але й зарядять вас позитивною енергією, яка допоможе вам подолати будь-які труднощі. Лев. Сьогодні вам варто проявити свою хоробрість та зробити те, що ви завжди боялися зробити. Вийдіть із зони комфорту, і ви відчуєте, як ваші сили зростають, а впевненість у собі стає міцнішою.
Діва, сьогодні зірки радять вам зосередитися на своєму здоров'ї та зробити щось корисне для свого тіла. Займіться спортом, прогуляйтеся на свіжому повітрі або просто відпочиньте та розслабтеся. Терези, сьогодні чудовий день для творчості та самовираження. Знайдіть час для своїх хобі, малюйте, пишіть, музикуйте або робіть щось, що приносить вам задоволення. Скорпіон, сьогодні вам варто бути обережними зі своїми словами та не говорити зайвого. Перш ніж щось сказати, подумайте, чи ваші слова можуть когось образити або зачепити. Стрілець, сьогодні зірки пропонують вам відправитися в невелику подорож або дослідити щось нове та цікаве. Розширюйте свій кругозір, відкривайте для себе нові горизонти, і це допоможе вам стати більш освіченими та ерудованими. Козоріг, сьогодні вам варто зосередитися на своїх духовних практиках та знайти спосіб досягти гармонії з собою. Медитуйте, займайтеся йогою або просто проведіть час наодинці зі своїми думками. Водолій, сьогодні вам варто проявити свою незалежність та відстояти свою точку зору. Не бійтеся бути собою та говорити те, що ви думаєте, навіть якщо ваша думка відрізняється від думки інших людей. Ну і риби, сьогодні вам варто довіритися своїй інтуїції та слухати своє серце. Воно завжди підкаже вам правильний шлях та допоможе прийняти найкраще рішення. Гороскоп на цьому завершуємо і починаємо найголовніший меседж цього дня. Середа – це ваш персональний екватор. Ви вже подолали частину шляху, залишилося трохи і перед вами відкриється новий горизонт. Сьогоднішній день – це можливість змінити темп, перезавантажитися, зробити щось для себе. Ми ж з вами знаємо, великий успіх складається з маленьких перемог. Тож навіть якщо єдине, що ви зробили сьогодні, це встали з ліжка і посміхнулися, ви вже на правильному шляху. Не бійтеся мріяти, не бійтеся діяти і пам'ятайте, ви самі будуєте своє майбутнє. От і все на сьогодні. Дякую, що провели цей ранок зі мною. Сподіваюся, він додав вам сил, натхнення і трохи гарного настрою. Нехай день буде продуктивним, вечір затишним, а ви найщасливішими. До завтра, друзі, у цей же час бережіть себе і своїх близьких, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.